Шановні користувачі, в новій версії ArtsVid Pro при роботі з програмним РРО реалізована можливість здійснювати оплату за допомогою платіжної системи LeakPay, а також внесення параметрів транзакцій. Перед початком підключення даної функції в електронній касі необхідно зареєструватись в особистому кабінеті LeakPay та отримати ключі Public Key та Private Key. Для прикладу створимо новий чек. Завідника номенклатура обираємо товар або послугу. Якщо потрібно, коригуємо кількість або додаємо знижку. Та натискаємо продовжити. В наступному вікні, якщо потрібно, додаємо, видаляємо позиції товар послуги в чеку. Якщо ж більше нічого не потрібно змінювати, натискаємо «Ввести оплату. У вікні внесення оплати встановлюємо відмітку Ввести платіжні дані та натискаємо кнопку «Лікпей». Одразу з'являється QR-код. Покупцю необхідно відсканувати сформований QR-код в застосунку PrivatBank та виконати оплату через платіжний сервіс. Далі перевіряємо оплату та можемо ввести дані щодо транзакції. У вікні параметри транзакції є можливість, проте це не є обов'язковим для фіскалізації чеків, самостійно внести платіжні дані, а саме, ідентифікатор платіжного пристрою. Сума комісії, назву платіжної системи та код авторизації. Параметри електронного платіжного засобу можна вводити не тільки під час оплати за допомогою Licpay, а й іншими платіжними системами. Коли всі дані внесено, натискаємо Підтвердити. З'являється повідомлення, що чек успішно зареєстровано. В результаті при перегляді чека бачимо, що усі щойно внесені дані. Відображається на ньому.